Вітаємо! Сьогодні у нас з вами розпаковка окулярів ROCKBROS. Шановні клієнти, ця модель представлена в нашому магазині в трьох кольорах, а саме червоний, зелений та білий. Доброго дня, наші шановні клієнти! Дуже рада вас вітати на сьогоднішньому нашому огляді окулярів моделі ROCKBROS. Ця модель представлена в нашому магазині в трьох кольорах. Це чорний, зелений та білий. Зараз більш детальніше покажу вам кольори оправ. Хочу сказати одразу, що комплектація незалежно від кольору оправи не відрізняється. Це одна та сама модель, різниця тільки в кольорі оправи. Отже, розпочнемо з червоного кольору. Ось так вона виглядає, тобто спереду, спереду рамка повністю чорна, і у нас ззаду тільки дужечки та носоупорчики червоні. Потім салатові. Вони ось так виглядають, дуже яскравий такий, знаєте, літній колір, взагалі супер. Якщо займаєтесь активними видами спорту там, або велоспортом, дуже класна модель. І білий колір, на ньому сьогодні будемо робити огляд. Біла рамка, ну, білий колір оправи виглядає ось так. Тобто, бачите, взагалі супер стильно зроблені, ну, я в захваті, якщо чесно. Я сьогодні вам у відео покажу комплектацію, покажу, як змінюються лінзочки, покажу про, покажу взагалі, що з чим використовувати, як, що для чого. І коротко вам розкажу про цю модель. Отже, почнемо з комплектації. Розпочати я хочу з зручного і суперстильного кейсу. За рахунок чого він зручний, він прям по формі руки. І ви можете звернути увагу, який він маленький. Тобто моя ручка Він маленький, але дуже вмісткий. До речі, не сказала, у нас в нашій компанії RockBros оригінал. Це не копія, це не підробка, це оригінальна модель. Кейс з дуже зручним ребристим язичком, для того, щоб навіть якщо руки вологі, можна було зручно його брати. Ось так він виглядає. І має карабінчик, щоб ви зручно взагалі куди захочете могли його кріпити. Потім у нас є серветочка для видалення бруду. Ось так вона виглядає, має фірмове брендування, дуже приємного кольору, якщо чесно. І у неї такий приємний колір. Ось. І також виробник дуже дбайливо поклав нам синтетичний кейс додатковий. Тобто у нас з вами є і жорсткий кейс ось такий, і ще і м'який спеціально під ці окулярчики. Також слід сказати, що в цих окулярах є діоптрична вставка, тому навіть якщо ви маєте вади зору, ви можете обирати ці окуляри і використовувати разом з діоптричною вставкою. Так як у нас окуляри поляризаційні, у нас є картинка для перевірки поляризації. Трошки згодом я вам покажу, як це взагалі виглядає. Змінні лінзи. У нас в комплекті йде п'ять змінних лінз. Одні стоять по замовчуванню, поляризаційні, і чотири додаткових. Шановні клієнти, звертайте свою увагу, якщо вам ці окуляри потрібні для виконання тактичних завдань, будь ласка, використовуйте як захисні ось ці чотири лінзи. Поляризаційна лінза не є захисною. Вона є сонцезахисною від горизонтальних сонячних променів, від відблисків на вологих, мокрих поверхнях, від відблисків на ем, там, калюжах або річці, але як захисні їх використовувати не можна. І які у нас кольори лінз в комплекті? Перше, це, звичайно, жовті. Вони потрібні людям, які їздять за кермом, або там їздять вночі, або ну, займаються там тактичними завданнями уночі. Вони під, підвищують яскравість та контрастність зображення, та картинка стає чіткішою. Потім ось такі у нас полароїдні лінзи. Дуже багато, дуже багато було питань від клієнтів, чи є у нас полароїдні лінзи. Так, у нас є дві моделі окулярів, і е, в цих вона також є. Можете побачити, що таке взагалі полароїдна лінза. Полароїдна лінза – це коли в приміщенні вона світліша і стає майже прозорою, а на вулиці вона темнішає. От можете побачити, в мене налаштовано світло і лінзочка трошки затемнена.
До речі, всі лінзи мають захист від ю ві чотириста. На кожній лінзочці можете побачити, у нас є маркування, що захист сто відсотків від ю ві чотириста. Також у нас є холодна лінза, вона така син-, синенька. Для чого ця лінза? Ця лінза потрібна для яскравого сонячного дня, якщо вам потрібно не затемнити зображення, а зробити його трошки холоднішим. Ось так вона виглядає. І остання лінзочка, вона йде мідна, трошки хамелеончик. Ось так вона у нас виглядає. Це для звичайного яскравого сонячного дня. Якщо вам потрібен просто захист від сонячних променів, обирайте цю лінзу і все буде супер. І, до речі, лінзи у нас полікарбонатні, можете побачити їх товщину. До речі, для порівняння, ось товщина лінзи, яка не цей, ну, поляризаційна, що не є захисною. Бачите різницю? І зараз я реком-, пропоную вам детально оглянути наші окуляри, що вони собою уявляють. Як ви можете звернути увагу, це модель не є класичною. Вона е, відрізняється тим, е, тим, що у більшості окулярів рамка йде поверху або поверху і понизу. А тут у нас з вами рамочка знизу, а зверху безрамкова лінзочка. Надпис. Фірмові логотипи, дуже стильні. Дужки прорезинені, тому якщо будете під дощем або пітніти, окуляри сповзати не будуть. Ось так вони зсередини виглядають. У нас є зручний носоупор. До речі, регульований, зверніть свою увагу. Ця модель підійде на абсолютно любий носик, бо тут носоупор, от бачите, я там в різні боки його суну, і взагалі він супер себе почуває. Ось тут у нас вставочка для діоптричних, ну, для діоптричної вставки. І зараз я пропоную вам подивитися, як же у нас замінюються лінзи. Ці окуляри просто супер варіант для новачків, які тільки придбали собі окуляри, ніколи в них не змінювали лінзи. В них є кріплення в двох місцях і фіксація посередині. Як змінюємо лінзу? Просто витягаємо з двох сторін і посередині. І все. До речі, сюди одразу можна вставити і діоптричну вставку.
Ось так вона вставляється. Тут є спеціальні пазики. Раз, і в нас вже з вами стоїть діоптрична вставка. І потім от зверху, і бачите, навіть не видно, що тут є діоптрична вставка, можна використовувати. Знімається вона також дуже просто. От як вставляється вперед, е- так і витягується дуже елементарно і дуже просто. Але от бачите, фіксація надійна. Давайте спробуємо з вами замінити на ось таку лінзу. Як замінюється взагалі лінза? Я вам вже казала, де у нас є місця фіксації. І потрібно просто в пази по корпусу окулярів попасти, щоб вони у вас встали, зараз я вам покажу, в ось ці реєчки. Ось бачите, у нас ось фіксація, потім ось у нас фіксація і ось тут. Тому починати можна взагалі з будь-якої сторони, як вам буде зручно. Я розпочинаю з середу, бо е, мені так зручніше. Окуляри просто елементарні в своєму використанні, дуже функціональні. Е, і, ну, і вони підходять, мені здається, просто всім цільовим аудиторіям наших клієнтів. Вони як і жінкам підійдуть, бо супер стильні і дуже класно виглядають, так і чоловікам, бо моделі є унісекс. Тому якщо ви е, вагаєтесь, чи чоловічі це, чи жіночі, ні, це модель унісекс. От можете побачити, як стильно е, і функціонально вони виглядають з іншою лінзою. От, по суті, змінюючи лінзу, можна змінити і зовнішній вигляд окулярів. Тому рекомендую. І е, по традиції наші підсумки наприкінці відео. Е, що я можу сказати про цю модель? На мою думку, е, ця модель – це як свіжий подих для, е, ну, взагалі, от для е, користувачів тактичних окулярів. Вони дуже футуристично виглядають, суперстильні, а саме головне, е, стиль то понятно, а саме головне, що вони функціональні. І п'ять змінних лінз, одні з яких е, хамелеони. До речі, це дуже популярна штука, дуже корисна, якщо ви е, там між приміщенням та вулицею дуже часто переміщаєтесь, для вас це просто must have. Е, комплектація, е, виробник дуже піклується про своїх клієнтів, все дуже якісно зроблено, дуже якісний чохол, дуже якісні матеріали при виготовленні окулярів. І, до речі, Про нашу поляризаційну картиночку я вам обіцяла. Ось так ми перевіряємо на поляризаційність окуляри. От бачите, ще бонусом, тобто виробник піклується про свого споживача і думає просто з усіх сторін, щоб поляризаційний захист був, був і захист від U V чотириста, і діоптричні вставки, у кого є вади зору, і два кейси, щоб зручно було переміщувати, і ще й бонусом серветочка для того, щоб ваші окуляри завжди були чисті. Тому, шановні клієнти, якщо ви військовий, якому потрібен надійний захист органів зору, якщо ви полюбляєте кататися на велосипедах і вам потрібен захист від відблисків або від камінців, які дуже часто на проїжджій частині е, вилітають з-під машин, або ви е, рибалка, який просто полюбляє рибалку і йому потрібен захист від горизонтальних сонячних променів, від відблисків, це варіант дійсно для вас. І за своє, за рахунок свого, своєї універсальності обрати цю модель можуть як жінки, так і чоловіки. І ще регульовані носоупори дозволяють підбирати під взагалі будь-який тип лиця. Шановні клієнти, щиро вам дякую за перегляд. Дуже радію, коли ви залишаєте коментарі під відео. Ми завжди раді вам допомогти, відповісти на цікавлячі вас питання. Можливо, вас додатково щось по кожній там з моделей або конкретно по цій моделі цікавить. Ми з радістю відповідаємо в коментарях. Оформлюйте замовлення. Ось тут буде номер телефону, за яким можна подзвонити і оформити замовлення у наших чарівних менеджерів. Дякуємо за перегляд і до наступного відео!